Державних.
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Прохідника Петра Бударіна і його товаришів, вибійника Віктора Фучиджи, кріпильника Василя Коваленка, електрика Віктора Андрєєва знають шахтоуправлінні номер 4 тресту «Бокова Антрацит» як відмінних виробничників і майстрів спорту. Минулого року вони здобули звання чемпіонів України і стали призерами шостої спартакіади профспілок Союзу РСР. Зараз команда шахтарів-велосипедистів готується до другої спартакіади України. Жіночу групу команди очолює призер першості Союзу РСР і України Валентина Назіна. В щоденному тренуванні запорука майбутніх спортивних перемог.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.